Мобілізація за правилами, чи можна знімати на відео працівників ТЦК під час вручення повістки? Адвокати також розповіли, чи мають право проводити відеознімання представники військкоматів та поліції. Українці можуть вести відеозапис під час вручення повістки. В Україні неодноразово виникали ситуації, коли представники ТЦК і СП порушували права громадян. Тому деякі, щоб убезпечити себе, починають знімати на камеру представників військкоматів. Та чи можна так робити? На це питання відповіли адвокати Роман Сімутін та Віра Тарасенко у своїх YouTube-каналах. Чи можуть українці знімати працівників ТЦК на відео? Під час вручення повісток часто спостерігаються спроби забороняти громадянам робити відеозапис. Проте адвокат запевняє, що українці мають право вмикати відеозапис. Одразу чекайте заперечень, що їх не можна знімати, вони військові тощо. Але кумедність ситуації в тому, що це вони не мають права здійснювати відеозйомку, бо діють у спосіб, який не передбачений законом, і формально дозвіл знімати мають питати у вас, розповів Сімутін. Варто зазначити, що заборона знімати військових, їх місце розташування, техніку та переміщення, а також роботу протиповітряної оборони є законними. Однак це не означає, що громадяни не мають права фіксувати дії представників ТЦК, якщо вони стосуються особистої зустрічі, вручення повістки чи порушень у процедурі. Адвокатка Віра Тарасенко також зазначає, що існують невірні трактування з боку поліції та військових стосовно прав громадян на знімання. Вона підкреслює, що під час особистої взаємодії з працівниками ТЦК, зокрема при зупинці, затриманні або врученні повістки, фіксувати ці дії на фото або відео є правом громадян. Відповідно до стаття 307 Цивільного кодексу України, зняття фізичних осіб на фото, кіно та відеоплівку можливе лише за їхньою згодою. Проте така згода вважається наданою, якщо знімання відбувається у публічних місцях, на вулицях, зборах, конференціях та мітингах. Чи законно, коли представники ТЦК ведуть відеознімання? Працівники ТЦК зобов'язані ходити у супроводі поліцейських, які все частіше вмикають бодикамери. Завдяки цим кадрам вони можуть підтвердити факт вручення повістки у суді. Проте Сімутін акцентував, що до суду часто відправляють лише обрізані кількахвилинні уривки, на яких не зафіксований весь процес вручення повістки. Правозахисник стверджує, що використання таких камер не зовсім законне, адже нічим не регламентоване.